Мелітопольські спортсмени організували десятий всеукраїнський чемпіонат з богатирського багатоборства у Запоріжжі. Це офіційна відбірна чемпіонату Європи. Всі результати підуть у міжнародний рейтинг світу. У змаганнях взяли участь атлети з тринадцяти областей України.
За три роки жоден вид спорту не проводив національні змагання в Запоріжжі. Ми є першими зі всіх діючих видів спорту в Україні, як олімпійських, так і неолімпійських. Тому це дуже важливо для нашого регіону. Це говорить про те, що, не дивлячись на близьку, близьке розташування лінії фронту, життя як спортивне, культурне, воно в Запоріжжі продовжується. І ми також сьогодні свій внесок в це робимо.
Богатирське багатоборство – молодий вид спорту, в якому спортсмени змагаються з силою тяжіння, піднімають колосальну вагу.
Другий підхід пішов, ну, доволі невпевнено. Був перекос та штанга впала, мені прийшлось робити знову, та це морально, це моральний тиск на спортсмена йде. І треба налаштуватися на останній підхід і зібратися з думками, і тоді ось тільки в такому випадку можна буде показати якийсь результат. Я полюбляю цей спорт саме за емоції. Емоції, ну, я не можу передати словами. Я е, е, член е, збірної України, тобто це міжнародні змагання, тобто прославляти Україну, тобто на міжнародних змаганнях. Це особисто моя мета, моя місія.
Близько половини атлетів та членів федерації – військові, працівники Служби безпеки України або Де Ес Ен Ес. Не у всіх з них є можливість регулярно тренуватися та виділити принаймні один день для участі в змаганнях, але присутні на чемпіонаті зізнаються, як раді взяти участь.
Для мене е, м, е, мій е, род діяльності е, пов'язаний з великими фізичними навантаженнями під час е, роботи, тому я маю бути готовий до цього і маю вивозити все це. Тому спорт е, – це складова е, моєї професійної, е, мого, мого професійного розвитку. Цей вид спорту, він е, дуже м, е, такий е, доброзичливий, він такий товариський. Е, Тут, е, якщо і є е, ну, і, е, якесь с- с- суперничество, але воно таке добре-добре. Кожен е, бажає, ну, особисто я за себе кажу, кожен бажає е, супротивнику удачі і якнаймога краще виступити. І тому ти, е, працюючи з великими вагами, ти, ну, як би то поринаєш в цю, ну, доброзичливість, в цю, в цю такий товариський е, такий дух.
Серед призерів чемпіонату троє мелітопольців. У своїх категоріях Роман Корбут зайняв третє місце, Тетяна Давиденко – друге, а Валерій Газаєв виборов перше місце та став дев'ятикратним чемпіоном України.
У мене є ціль десять чемпіонств підряд, після чого я хочу переходити вже в нову вагову категорію. Тобто це буде такий рекорд, дійсно, який буде на десятиліття вперед, ніхто його не зможе побити.
Чемпіонат з богатирського багатоборства – це тільки початок. У цьому році також планується проведення ветеранських ігор та відкриття школи вищої спортивної майстерності.